Любий Миколай, я бажаю святого подарунка.
Шестирічна Софія вже пише листа до Святого Миколая.
Я дуже люблю малювати.
Її найбільше бажання – почути звістку про тата, який зник безвісти на російсько-українській війні.
Набір малювання. Щоб там малювати якісь квіточки, єдиноріг.
Також чудотворцю дівчинка розповідає, що хотіла б отримати невеликий набір для малювання, адже мріє стати художницею.
Миколай милосердний. Щоб там були маркери або щось для малювання там було. Я найбільше люблю малювати якісь квіточки, єдиноріг. Я можу намалювати Святого Миколая вам.
Здійснити мрію Софії може кожен з нас, адже дівчинка – учасниця акції «Миколаєм можеш стати ти».
Філармонію, бо там ідуть тільки учасники проєктів і
Таку ініціативу в Тернопільському благодійному фонді «Карітас» проводять вже двадцять дев'ять років поспіль.
дуже цікаво, вони не стояли, не мерзли, бо це така дуже велика кількість дітей.
Її мета – подарувати позитивні емоції тим, хто цього потребує.
Неможливо анонсувати навіть ту постійну. Більшість наших діток, які знаходяться в сім'ях, вони це є дітки багатодітні, це з таких кризових сімей, які, в яких батьки чи опікуни не можуть собі дозволити зробити якийсь такий подарунок через свою фінансову скруту. Тому діти дуже охоче чекають цієї акції, вони знають, що Карітас допоможе їм в цьому зробити цей день святковим.
Цьогоріч подарунки планують роздати близько п'яти сотень учасників, серед яких люди старшого віку, малеча. Пакунки вони отримують від небайдужих людей. У них будуть іграшки, канцелярія, книжки, солодощі або фрукти.
До пакунку, який буде входити в стандартний набір, який ми даємо щороку на Миколая, ми формуємо з того, що ми отримали від наших благодійників. Стараємося робити одинакові більш-менш набори, тому коли люди цікавляться, що ще потрібно, ми стараємося якось так сказати, щоб була така продукція, якої найбільше не вистачає.
Якщо ви хочете стати помічником чудотворця, приносьте вказані речі, з яких потім формуватимуть подарунки у Карітас Тернопіль. Це можна буде зробити до п'ятого грудня.